Здрастуйте, здрастуйте, шановні телеглядачі! Вітаємо вас на першому. Ну ось, майже відхурделила, відморозила зима, і ми з вами чекаємо на весну. А о цій порі завжди до нас приходить Масляна. Так.
Добрий день вам, добрі люди!
Святою неділенькою будьте здорові!
Дай Боже на все добре.
Здоров'ячка всім! Приїхали гвоздівці, привезли усім млинці, щоб масляну зустрічати, всіх млинцями пригощати.
Стіл багатий, запашний, є горілки кварта. Гарно ми весну зустрінемо, вона ж того варта.
Пийте, люди, їжте, люди, хай веселе свято буде. Масляну величаєм і гарну пісню заспіваєм.
Наша баба на базарі була. Наша баба на базарі була, наша баба на базарі була, ой, добро вина на базарі була, ой, добро вина на базарі була. Вона собі дідугана привела, вона собі дідугана привела, ой, добро вина дідугана привела, ой, добро вина дідугана привела. Вона йому прибиралася, вона йому прибиралася, ой, добро вина прибиралася, ой, добро вина прибиралася, у покришку видивлялася, у покришку видивлялася, ой, добро вина видивлялася, ой, добро вина видивлялася. Прокляте дзеркало, яке невидюще, прокляте дзеркало, яке невидюще, ой, добро вина, яке невидюще, ой, добро вина, яке невидюще. Проклятий дідуган, який не тямущий. Проклятий дідуган, який не тямущий, проклятий дідуган, який не тямущий, ой, добро вина, який не тямущий, ой, добро вина, який не тямущий. Наша баба на базарі була. Наша баба на базарі була, наша баба на базарі була, вона собі дідугана привела, вона собі дідугана привела.